Руна бачення. Бог, який стоїть за цим символом, Бог Світіч, або, що називають Спас Сварожич. Це Бог, що приносить знання високого рівня людям, рятує від бід і самознищення. Руна бачення пробуджує в людині генетичну пам'ять. Ця руна підключає до інформаційних полів родової пам'яті. Руна наділяє мудрістю та необхідними знаннями, допомагає розвинути яснобачення, інтуїцію, яснознання, допомагає в виборі свого шляху, в пошуку себе, свого призначення, роботи, а також виявляє все, що треба знати людині для подолання перешкод і допомагає здійсненню задуманого. Це символ пізнання нового. Через руну бачення можна ввійти у потік праві і отримувати справжні знання, тобто як робота з хроніками Акаші. Саме для розвитку яснобачення, інтуїції, яснознання використовують руну яснобачення, і її можна зображати на свічці, на дерев'яному якомусь амулеті, можна зображати на собі, можна на, на, на руці зображати, ну на лобі якось ми не будемо ходити, прям не, не, <laughs> не то, а ось коли треба в щось включитися, тому можна або поряд намалювати на папері, поряд включити свічку, або саму свічку на ній зображити цей символ і робити там медитацію чи якийсь вихід в хроніки Акаші для такої роботи, або намалювати і просто навіть спати на цьому символу. Тобто дуже багато методів роботи. Колір цієї руни зелений, звуковий код Віра. І зараз ми її швиденько з вами намалюємо ось таким чином, не відриваючи ручку. Віра, віра, віра.